Вітаю тебе, прекрасна жіноча енергія в твоєму аватарі на моєму каналі. Рада твоїй присутності, вдячна твоїй присутності. Якщо тобі відкликається моя енергія, запрошую у мій телеграм-канал, на мій інстаграм-канал, де ти зможеш дізнатися ближче про мою енергію. Отже, Ліліт і Єва, світло і темрява. Ну так вони представлені у матриці, саме Ліліт як образ демониці, а Єва як образ жінки, яка несе в собі символ світла, материнства, домашнього вогнища. Ліліт – перша дружина Адама. Вона була створена з глини, так само, як і Адам, рівною йому, так говорить легенда. І саме Ліліт відмовилась коритись Адаму, бути з ним. Вона заради власної свободи залишила Едем і Адама, мотивуючи це тим, що вони створені Богом рівними. Другий образ – це образ Єви, саме другої дружини, яку Бог створив із, його, із Адамового ребра. Це символ покірності, це символ жінки, яка обирає бути за чоловіком, незалежно від того, який це чоловік, яка у нього погода, скажімо так. І, а Ліліт – це та жінка, яка обирає себе, жінка, яка обирає особисту свободу. Вона так і сказала Адаму, що нас Бог створив рівними, і це не про під чоловіком і не над чоловіком, а саме рівними з чоловіком, про рівноправ'я. І, ну, можливо, дехто пов'язує саме образ Ліліт із феміні... рухом феміністок у матриці, але це абсолютно зовсім не про те. Е, і тут складаються два архетипи жінки – Ліліт і Єва. І часто свідомість, спляча свідомість або три де свідомість може по-різному інтерпретувати саме образ Ліліт і образ Єви, тому що в матричних знаннях Ліліт характеризується як демониця, яка та, яка вийшла заміж за сатану, яка е, мстилася е, Адаму через е, їхніх дітей із Євою, хоча в Біблії абсолютно про це нічого не говориться. А Єва – це покірна дружина, яка будь-за що намагається зберегти сім'ю, домашнє вогнище, яка, ну, скажімо, за чоловіком, при чоловікові. І саме про оці цінності, які в нас виховувалися саме в тих старих енергіях, а саме цінності сім'ї, бути для когось. Ем, ну і, звичайно, матриця – це те, що вона називає одне те, що погане, а друге те, що хороше, тобто це завжди розділення на світло і темряву, і це про боротьбу. Але в нових енергіях ми усвідомлюємо, коли ми повертаємося до себе, що все єдино і все є я. І світло, і темрява – це сторони Бога, тому що Він є усім, і в цьому його цілісність. А в іншому випадку це про розділення, про боротьбу, і це про прояв, скажімо, сатани, диявола, як ми його називаємо. І якщо поєднувати ці два архетипи в жіночих енергіях нового часу, то це не про зовнішнє проявлення, боротися, виборювати, змагатися, бути над чи під чоловіком, а це саме про внутрішнє проявлення, про внутрішнє наповнення цими архетипами. А саме, якщо брати архетип Ліліт, це про внутрішню свободу, про вибір себе, про формування своєї внутрішньої опори всередині себе, про незалежність. Адже все є я, все навколо є мої зеркала. І якщо я реагую на те, щоб бути, конкурувати із чоловіком, то це конкуренція всередині мене, тому що я є і жіноче, і чоловіче всередині себе.
І е, стати рівним з чоловіком – це прийняти чоловіка всередині себе, це прийняти всіх чоловіків, якими вони є зовні, дозволити їм бути такими, як вони є. Це не змагатися з ними, це не доводити їм, це не перевиховувати їх. Тобто це не про зовнішні впливи, а це про внутрішню настройку всередині себе. Якщо брати зі сторони архетипу Єви, то ця жінка, яка здатна залагодити конфлікт, оце вогнище, коли чоловік вибухає. І, звичайно, це про ту внутрішню силу спокою, оцю силу, яка здатна втихомирити простір. Це не реакція на реакцію, це коли не я тобі, а ти мені, а це про внутрішню опору, про внутрішню силу, про силу спостерігача, який спостерігає, а не реагує. Це про дух, який спостерігає, а не реагує. Він не включається в реакції, він залишається в своїй силі. А коли він залишається в своїй силі, енергії починають вщухати. Тобто бунт, який виникнув, він починає вщухати. Якщо жінка намагається зберегти відносини в зовнішньому прояві, якимось чином боротися за чоловіка, це про внутрішні якісь свої страхи, про переконання, про прив'язки, про его, що це моє і більше не чиє. Це про архетип саме Єви. А в нових енергіях оці зовнішні прояви, саме вони не працюють і нас навчають якби залишатися в своєму центрі, у, у, у своїй силі, обираючи себе, обираючи свою істину. Вибір себе – це вміння сказати «ні, не хочу, мені це не подобається». І якщо твоє внутрішнє світло, твоя істина, якби для когось є е, з камнем такого зіткнення, це про те, що твоє світло комусь світить в його темряву. І це означає, що в твоєму світлі відбувається трансформація темряви, або ж ця темрява відходить в тінь. Тобто в нових енергіях це завжди про безумовний вибір себе, а це саме про енергії Ліліт.
Нас навчають бути собою, бути світлом, а світло, воно не підстроюється, воно не, не підстроює когось під себе, а воно притягує і дає вибір кожному бути в ньому чи не бути. І в нових енергіях все, що не є світлом, воно буде руйнуватися, темрява буде розчинятися у світлі. Е, і світло і темрява будуть зливатися в єдине, щоб стати істиною. І саме Ліліт і Єва – це дві грані в енергіях жінки нового часу, і вони є частинами єдиного. Поєднати їх в собі – це вибудувати внутрішню опору, це стати рівною з чоловіком, так як ми поєднуємо в собі два аспекти – чоловічий і жіночий, це права і ліва сторона. І нікого і нічого немає більше, ні лівого, ні правого, ні чоловічого, ні жіночого. Все в балансі. І це про внутрішню цілісність себе, про, це про внутрішню опору себе, це про особисті кордони свої, тому що лише людина, яка вибудувала особисті кордони, може поважати особисті кордони іншого. Це про зв'язок двох цілісних, двох ем, людей, які обирають себе цілісних.